Благодійний «Оскар» або «Ангел добра» – такий приз очікує переможців конкурсу «Благодійник Львівщини». Львівщини. Він вже третій рік поспіль проводиться у нашому місті. У дві тисячі дванадцятому нагородили десяток волонтерів, а у тринадцятому найкращим благодійником оголосили Євромайдан. Адже, як стверджують організатори, саме тоді зародилося громадянське суспільство, яке згуртувало і допомагало учасникам протестів. Як взяти участь у конкурсі цьогоріч та про його деталі розповість Ольга Матейчик.
У Львові у тринадцяти номінаціях визначать благодійників року. Нагорода переможцю, пошана та визнання, а також маленький бурштиновий ангелик, який нагадуватиме про зроблену добру справу. Конкурс проводиться уже втретє. Механізм його простий. Від сьогодні і до п'ятнадцятого лютого волонтери та благодійники повинні надіслати заявку на участь і вказати мету благодійності та підтвердити це фото чи відеоматеріалами. Пізніше конкурсна комісія визначить переможців. Організатори заходу певні, про благодійність треба говорити для того, аби кожен переймав досвід у найкращих.
Є десять номінацій основних, це і номінації, які відносяться до бізнесу, благодійники року, і громадські організації, благодійні, молодіжні організації. Є три спеціальні номінації.
Організатори стверджують, за час Майдану та війни на Сході тих, хто хоче допомогти армії та громаді, побільшало, але разом з тим зменшилась допомога важкохворим дітям.
Люди зараз згуртувалися і люди стали так більше об'єднуватися. То було видно ще по Майдану, що коли нам на Майдан несла бабуся пенсію, забираючи з каси її Ощадбанку і цілу пенсію, завертаючи в ту квитанцію, віддавала. Дуже важливо, щоб допомога була правильно надана і вона була ефективною. Попри армію, армію, звичайно, що в країні війна, це дуже тяжко, проблемно, але ми розуміємо, що є сфери населення, які були і до війни, які потребували кожну допомогу. Це є тяжкохворі діти, які зараз реально стало менше допомагати.
Та попри те, що люди допомагають, є й такі, які хочуть нажитися на потребах інших. Серед псевдоблагодійників є люди, які просто піаряться на добрій справі.
По кроках осіб видно, чи ця справа є чиста, від чистого серця, чи це воно має під собою, власне, оці псевдоблагодійності, бо насправді почали останнім часом люди маніпулювати самою ідеєю благодійності. У нас є концерти, навіть які називаються благодійними, в результаті отримують гонорари всі.
Нагородять переможців традиційно на благодійному концерті у театрі Заньковецької двадцять сьомого лютого. Ольга Матейчик, Павло Земрій. Новини.